Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити з приводу тенденцій отримання карти побиту в Польщі. Тому, якщо вас цікавлять карти побиту, подача на них, якщо вас цікавить, скільки ви будете очікувати на ті карти і все інше, ми сьогодні коротко про це поговоримо. Тож дивіться це відео до кінця, також діліться ним в себе в соціальних мережах, ставте йому лайки, пишіть коментарі. Ну, в загальному ви знаєте, що робити. Отже, кількість іноземців, які отримали дозвіл на тимчасове проживання на території Польщі, зросла в порівнянні з минулим роком на цілих 57%. Тобто ми одразу ж можемо зробити висновок, що за останній рік Польща досить сильно підтягнула свої там ужонди воєвудські, підтягнула інспекторів, вони почали краще працювати, почали обробляти більше справ і, відповідно, є більше результатів. А це може означати тільки те, що зараз вже, бо за останній рік от вони досить багато приймали різних мір для того, щоб пришвидшити отримання карт побиту іноземцями, ну і в першу чергу українцями, звісно ж. І як ми зараз можемо судити вже там в порівнянні з 2021 роком, досить серйозний є скачок, тому як на 57% більше людей отримало карти побиту в порівнянні з минулим роком. І за даними управління в справах іноземців, з січня по серпень цього року дозвіл на тимчасове проживання в Польщі отримали 197 862 іноземці, із них 73% це українці. От. І найбільше карт побиту видали Мазовецький воєвода. В цьому році 34,5 тисячі, в минулому 28 тисяч. Продовжує рейтинг, далі продовжує рейтинг Великопольський воєвода. В цьому році видав 27 тисяч, в минулому видав лише 14 900. Далі Нижньосілезький видав майже 27, в минулому 13,5 і так далі, і так далі. Тож бачимо, що тенденції хороші є по всім воєводствам. І в загальному, що хочу сказати, що якщо так продовжиться, то через там рік-півтора, можливо два, ми забудемо повністю про таку проблему, як довге очікування на карту побиту. Звісно ж, вони вже починали <clears throat> неодноразово приймати якісь закони про те, що карта побиту має видаватись в 60 днів, про те, що там буде скорочено список документів, які потрібен, що процедура буде спрощена, але по факту цього не відбулось і цього відбуватись не буде. Тут в першу чергу треба збільшувати кількість інспекторів, по-друге, міняти якось мотивацію цих інспекторів, бо хто хоч раз звертався в Ужонд воєвудський і хоч раз намагався поспілкуватися зі своїм інспектором, то ви, певне, знаєте, що їм простіше піти 20 разів попити каву, ніж поговорити з вами, навіть якщо ви їх будете там очікувати 4 години.
Вони роблять вигляд, що вони дуже зайняті, по факту вони ніфіга там не роблять, вони гублять справи, вони гублять окремі документи, а потім тільки дзвонять до вас <clears throat> і просять, щоб ви ці документи знову донесли. От, і коли я, наприклад, подавав на свою карту побиту, я знав вже тоді, що це буде така проблема. Це було ще в 2019 році, остання моя карта. І я тоді навіть при подачі документів просив, я зробив ксерокопії всього, що я подавав, бо я подавав одразу повний пакет. І я попросив, щоб вони мені на всіх моїх копіях поставили печатки і підписи про те, що копія, ну, що оригінал цього документу я їм подав, щоб через півроку мого очікування на карту не було ситуації, що вони мені дзвонять і кажуть, що у вас тут документа якогось не вистачає, то ви його донесіть. І в мене справді була така ситуація, вони тоді загубили мої виписки з ЗУСу про те, що за мене сплачуються податки, і хотіли також затягувати справу, але я їм просто приніс оцю копію з печаткою, з підписом, кажу, що я вам оце подавав, будь ласка, шукайте. Вони за 3 хвилини знайшли і мою справу якби далі нормально розглядали, і ніхто ні на що, ну, якби, і ніхто там ні на що не нарікав, і мою справу там не затримували в розгляді, скажімо так. І, в принципі, це ще одна порада для вас. Що ж по очікуванню на карту побиту, то це залежить зараз від воєводства. В тих воєводствах, де менше українців, карти видають швидше, де більше українців, їх видають довше. Щодо там Варшави і Вроцлава, наприклад, то це ті міста, в яких карту можна очікувати роками. Є люди, які навіть більше 3 років чекають на карту і її досі не отримали і не зрозуміло, коли отримають. Тож вибирайте, якщо є така можливість, вибирайте місто для проживання, там чим поменше, і воєводства, які знаходяться там подалі від Варшави, подалі від Вроцлава, скажімо так. Отже, маємо сьогодні такі новини, бачимо, що тенденція є досить хороша. За рік зросла ефективність ужондів на 57%. Надіємося, що вона подвоїться в 2023 році. І кожен українець, який хоче отримати посвідку на проживання або ж карту побиту в Польщі, зможе це зробити в ті терміни, які будуть логічними, тобто декілька місяців, а не декілька років. Також можете написати про свій досвід отримання карти побиту в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!